Невідомий чоловік без признаків життя. Було встановлено, що він зайшов, знаходився тут у своїх знайомих на подвір'ї. В подальшому було виявлено, що іменно безпосередньо тут наносились тілесні ушкодження. Квартира була в крові, але кров вже змили, сліди злочину позмивали.
Слідчо-оперативна група екіпажами груп швидкого реагування було встановлено особу чоловіка, який потерпіли. По гарячих слідах було розкрито даний злочин, тобто встановлено двох чоловік, які напередодні скоїли даний злочин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115, тобто це навмисне вбивство. Люди будуть притягнені до відповідальності.